Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про цікаві факти і цікаву інформацію, яку нам видав професор Мачей Дущик з Центру досліджень міграції Варшавського університету. Тож дивіться це відео до кінця, це буде цікаво всім, хто зараз проживає в Польщі або збирається їхати в Польщу найближчими місяцями. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, він поділився деякою статистикою в програмі Newsroom, і там він заявив про те, що в найскрутніший момент війни в Україні, тобто починаючи від двадцять четвертого лютого, Польща приймала одночасно один мільйон шістсот тисяч українських біженців, яким надавала максимальну комплексну повну допомогу. І на сьогоднішній день в Польщі перебуває близько мільйона українських біженців, які, ну, в переважній своїй більшості, давайте будемо говорити чесно, вже самі себе забезпечують, живуть або з своїх грошей, які вони мали в запасах ще до війни, або зараз вже просто пішли на роботу і собі нормально заробляють. І маємо пряму мову. Навіть якщо знову станеться криза біженців, ситуація з березня, коли поляки відчинили двері для українців, не повториться в такому масштабі. І ситуація в державі сьогодні також інша, тож фінансування в вигляді сорок злотих на добу на утримання українця було б дуже важко домогтися. Тобто, виходячи з цих слів, ми можемо зробити висновок, що навіть якщо е, будуть їхати оті самі зимові біженці, про яких ми говорили, якщо в Україні станеться блекаут, то Польща просто-напросто не зможе їх фінансувати, тому як ситуація і справді дуже сильно змінилася в Польщі в економічному плані за цих вісім місяців. І буде дуже тяжко Польщі, їм і зараз вже тяжко, ми про це постійно з вами говоримо. Тож Польщі також потрібна допомога від Європейського Союзу, що було б добре, але Європейський Союз не дуже сильно спішить допомагати. Він також зазначив, що Польща здатна приймати на зиму не більше, ніж п'ятсот тисяч біженців. І на думку Дущика, якщо людей буде більше, Польща не зможе сама впоратися з таким напливом е, українців. От е, бачимо, що професор з Центру досліджень говорить про максимальну цифру в вісімсот тисяч. Марлена Малонг, міністр соціальної політики, а також е, Павел Шефернакер, уповноважений в справах біженців в Польщі, говорять про цифру вісімсот тисяч, а інколи навіть і в якихось заявах говорять і про мільйон українців. От, що є маловірогідним, бо, ну, для Польщі справді це зараз дуже тяжко. І тут не справа в тому, що Польща не хоче допомагати, справа в тому, що вони, ну, якби зараз вже настільки надопомагались українцям, що їм самим треба допомога, і це не пов'язано, власне, з самими біженцями, це пов'язано в першу чергу з підвищенням цін на енергоресурси, це пов'язано з тяжким доступом до газу, до вугілля, і зараз починається зима, яка може бути дуже і дуже холодною.
І тоді кра- е, також він говорить про те, що у випадку, якщо біженців буде більше ніж п'ятсот тисяч, то країні доведеться негайно просити європейські країни про солідарність і переселяти українців в інші країни, і через труднощі з доступом до вугілля та інші проблеми, з якими зараз щодня стикається Польща, кількість біженців, яку вона може прийняти, є дуже і дуже сильно обмеженою. Нагадаю, що Чехія вже давно закрила свої м, кордони в деяких містах, в Празі, наприклад. Прага закрита для біженців, і таких є дуже багато е, країн маленьких, які позакривались там вже для українських біженців, бо просто немає місць, або ж вони не можуть фінансувати, в них немає цих коштів. І зараз у всьому світі ця криза така досить серйозна економічна, тому зараз, е, якщо ви кудись їдете або навіть вдома знаходитесь, знайте, що просто сидіти і чекати якоїсь допомоги від когось не варто. Потрібно самим шукати якісь варіанти, як можна е, заробити, як можна себе забезпечити, забезпечити свою сім'ю і так далі. Тож беріть все в свої руки і надійтесь тільки на себе. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!